Привіт, я Tina, і це початок великої серії відео про буремне художнє життя в академії, про те, як ми стаємо митцями. Буде багато просто якихось рандомних днів, гарної, неймовірної краси природи та нашого життя.
Тоже це
Олена, Олена заправляє комп'ютером.
Mm-hmm. Лошадь. І це саме кола Кандінського, оця гравюра.
Я ще прийшла, я ще з Рембрандтом принесла, диви. На фінській мові.
Тебе всі мови зібрані, да?
О, да. І я жодного не розумію.
Клас.
Да, там такі симпотні роботи. So refined and sophisticated.
Вау.
Тепер мій блог переходить на англійську мову. Ух. Do it.
Гарно, гарно.
Диви, клас.
Принесла нам Ліна книги.
О, да.
Кормить.
О, така.
О, це класна картина. Academy Core, коротше. Дивимося книжки розумні, з розумним виглядом.
Ніхто нічого не бачить. Спробуй додати легкості в життя. Я так тільки твої ручки знімаю. Ну, добре, нате. Це суперзйомка, це кіно.
А чого там чого? Угу, ваші задуми здійсняться. Чого в тебе такий великий шрифт, бо в мене
Треба читати мілким шрифтом.
не моє. Що тут написано? Скажіть, будь ласка, в коментарях.
Яке важке. О Боже, тут дві штуки. Чого? <laughs> Ха-ха, сердечко!
Давайте.
Oh my God, щось на шиї чи браслет.
Муранове скло, чи як, це є такий біля Венеції острів, і на ньому це скло виробляють, і типу там тільки воно там продається у Венеції. От. Сувенірчик.
Я щось.
Колечки там іще, мені здається.
О, кольця!
Зараз збираюсь на процедуру для коліна або коліни, ще не знаю, тому що початково з болю саме в лівому коліні, а зараз це два коліна, я не знаю, в яке я зроблю саме а, цю процедуру. І просто хочу такі свої враження, якби свій стан до і після. Це, звичайно, ну, типу, немає чогось страшного, начебто, в цій процедурі, але все одно зробимо це таким моментом важливим життя.
Я вже повернулася додому. Було трошки боляче. Е, плюс там ще обезбол вкалювали. Що по відчуттям? Я не відчуваю нічого. <laughs> Коліна просто, ну, не відчуваю, типу, його так, як інше. Да, я робила тільки в одне, хоча мене болять два. Так, ну що, це в нас другий день після укольчика в коліно. І що я можу сказати? Трошки періодично поболює, дуже дивні відчуття, просто інколи наче це не твоє коліно, щось не так, щось не так. От, але надіюсь, це допоможе. Купили зараз пера, так нам і гарно запакували. Давай ти розпакуєш.
Да.
Так, опа-опа.
Тримач. Пластиковий, звичайний, найдешевший.
І там перо, але вона його прикріпила, ні, мені здається, до чогось там. Ну, упаковка класна.
Да.
І там ззаді оберни. Піу. Все, двісті тридцять гривень. <laughs> Так, єдина різниця в упаковках — це те, що в мене була сіра ось така штучка, і тут саме перо.
Вона буде казати, що ми от обезьян пошли.
Bye!
If you get it, you get it.
Основну роль грає рисуюча дошка. Ну, тут яка рисуюча? Оця, оця, оця рисуюча, і вона і сюди пішла. Тобто ця дошка, вона тримає всю.
Курс, другий, другий.
Так, переглядаємо роботи з гравюри кольорові.
Це другий курс, другий семестр. тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.
Хоча ми ще зараз таке робити не будемо.
тисяча вісімсот, да. Да.
Олена, що скажеш, як тобі?
Академія ще Мені дуже подобається.
Ага. Ця.
Так і хочеться
Молодець. Це студентська робота, але бачите, як задумано, цікаво.
Ласточкине гніздо. Оце, оце прикольно. Оце таке.
Да, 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 да.
Так, це робота тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Це гравюра ще п'ятдесят сьомого чи п'ятдесят дев'ятого.
п'ятдесят сьомого.
Щас.
Блін!
Говорити про весь світ загалом. Якщо говорити про те, що у багатьох
Ой, ой.
Ой-ой. Ой-ой. Ось. Fine.
А, контражур, контражур. Давай так, щоб я їх на ладонці тримала. Це у нас листочок міді. Листочок міді, це на всіх буде
Для порівняння з рукою, для порівняння з
розрізатись. Для порівняння з рукою, для порівняння з пальцем.
для порівняння з стіною. Все досить було.
Пока! Ой. Можеш рухатись тепер, от можеш тепер. Такий, бачиш, який на відео жовтий папір?
Тобто навіть по малюнку жіночої фігури, там
Такий странний. А, і в житті так.
Ну він, да, він нібито від цього.
жіночі фігури на жовтому.
Bye-bye! Наша маршрутка. Ну все.
Ну, ці художники, звісно, погано закінчили всі. Не прижилися. Василь Кричевський знову.
Ні, це самий жахливий начерк, який в мене сьогодні був. Ні.
Все це буде в інтернеті.
Це влог?
Куди ви йдете, розкажіть?
Е, я привела шпіона в нашу академію. Потім начерки. Подивіться.
Тебе так не буде чути.
Начерки нашого шпіона помітили.
Мені сподобалося взагалі от перші.
А потім скатилась, да?
І от тут.
А зараз зроблю з себе декілька ось таких замальовочок аквареллю. Хочу заповнити хоча б цей лист, як для початку. Шприци, які в мене в камеру здіваюся. Вас можна знімати?
Мене надо.
Ну, добре.
Я і так гарна.
Так, це я писала на парі, і зараз буду прописувати весь алфавіт маленький. Так, пройшла рівно година, ось що вдалося зробити. Не ідеально, але йдемо до цього. Непогано. Є деякі прокольчики, так отак. <laughs> Анатомія. Я. Я. Так, ой.